Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Досить уже займатися мені м'ясом. Хоча на кухні поставлена ще ціла велика каструля <clears throat> фасолі і ще тушонка м'ясна. Потім це вам все покажу, але мова не про те. Мова про те, що я маю чоловіка сладкоїжку, солодкоїжку, як би сказати по-українськи. І він мені вже голову мозолить, мозолить голову вже другий, я вже два тижні вже, це вже другі вихідні, що спече мені чогось солоденького. Я не знаю. Я не скажу, що я лінива господиня, але як таке торти, ті пляцки, не дуже в мене є бажання щось випікати, тому що ви знаєте, що яйця зараз на вагу золота. Тому я буду зараз щось калапуцяти без яєць. Запрошую всіх до перегляду. Запрошую всіх до перегляду, друзі. <clears throat> І так як я маю розумного чоловіка, то він сказав, щоб я цю бочку трішки чимось прикрила, щоб воно така чорна пляма на відео не була. Щоб люди не спостерігали, що у нас витріщився такий бак. Але не про бак мова. Що я буду сьогодні робити? Солодкоїжка моя захотіла чогось солодкого, як ви вже чули. Тому щось будемо зараз готувати. Запрошую вас до підписочки, до уподобаєчки. По можливості діліться моїм відео у своїх соцмережах. Рухаємося в напрямку готування сьогодні. Бо так рухалися в напрямку м'ясного балету. <laughs> Зараз рухаємося в напрямку солодкого готування. Щось буду зараз придумувати, видумувати, але швидше за все, щоб то було без яєць, то будуть, напевно, бабусині бідні коржики. Так, як завжди. Це відео у мене вже на каналі є, десь, десь далеко, напевно, у плейлисті мої страви. Треба шукати, треба дивитися. Ну, Як сказати? Треба щось готувати. На, на дворі мороз. Морозець. Сьогодні на телефоні показувало мінус п'ять, але, напевно, було більше. <clears throat> Трішки починається вже показуватися сонечко. Як бачите, у вікно, ось тут у мене у вікно наперед мене, показується сонечко. Але так як я не маю як з хати виходити, бо пильную кухні, то готуємо. Приєднуйтеся. Запрошую вас до свого готування. Ось таке зараз покажу. Так, друзі, у чоловіка стоїть на зарядці телефон, трішки плінькає. Не звертайте увагу, будемо працювати. Добре. Рецептури я вам не скажу, зразу попереджую, тому що я нічого не знаю, колись моя бабуся все робила на око. Приблизно, приблизно по-українськи сказати, бо на око то це неправильно. Приблизно. Але щось, щось я виміряю, щось вам скажу, покажу, але не все. Добре. Ось дивіться, перший інгредієнт – мука. Я не знаю, скільки його тут є. Ну, думаю, десь пів кілограма. Може, чуть-чуть більше. Плюс-мінус. Мука. Тепер сюди нам треба пів літри смальцю. Смалець у мене ось такий, топлений, витоплений. Е, усе, що, е, як би сказати, свіже, але мені не пригодиться, щоб я його виливала у слоїки, то я все даю у випічку. Нічого не чути, нічого, ніякого неприємного смаку, запаху, абсолютно. Я не знаю, якби плюс-мінус треба пів літри. Я не знаю, скільки то буде ложок. Я думаю, три, чотири. Позбираю так по краях. Я думаю, друзі, ось так, п'ять ложок. Щось тут мені підчепилося з цього смальцю. п'ять ложок. Там відібрала трішки, то зараз ще трішки додала. п'ять ложок смальцю. п'ять ложок смальцю це десь буде пів літри. двісті грам е, цукру. двісті грам цукру. Коротше, зсипаємо все на купу. Ще трішки. Десь двісті п'ятдесят грам цукру. І Переважно тепер всі все роблять з розпушувачем. У мене розпушувача не знайшлося, тому буде зараз або сода, або амоній. Так, друзі, сода, сода. Чайну ложку таку не дуже з гіркою. Чуть-чуть, ні менше, ні більше, там рівненьку. І пів чайн... е, соди, це сода, чайна ложка. І пів чайної ложки амоніку. Амонік у мене зберігається ось так у слоєчку, тісненько закритий, він не випаровується. Я таку маю звичку, уже сама навчилася для себе, <clears throat> що, що відкриваю, то все стараюся висипати ось якісь такі маленькі слоєчки, бо воно випаровується, особливо амоній, воно випаровується. Сода в мене теж ось в таких великих слоїках, ось такі маю від приправи, але приправою я цією не користуюся, забрала, забрала одну коробку у мами, собі вирізала назву, приклеїла скотчем, добре, що китайці видумали скотч, і закриваю. Закриваю. І воно у мене нічого не вивітрується. Тепер це все діло треба погасити оцетом. Погасити оцетом, але будемо гасити над мискою, бо то, що воно любить собі летіти. Так, бачите? Ось так це відбувається реакція. Отак. Так відбувається реакція від оцету, амонік, значить, воно все добре, все свіже. Так, добре, ложку. Ложка і сметана. Сюди ще треба. Не можу відкрити. О. Так, сметана магазинна, а нам і не треба сюди жирної. Так що піде і магазинна. Маємо тут скільки? Скільки ми тут маємо? дев'ятсот грам, напевно. Так, дев'ятсот грам. Значить, половинку з цього ми даємо до кіста.
Пів літри. Ну, якось так. Пів літри. Так, ми сюди можемо дати одно яйце, але <clears throat> воно не бажано, бо то, що яйці люблять затягувати. Можна дати просто самий жовток, а білок лишити, збити як на пряник, але я не маю часу, коли гратися з якимись пряниками. У мене прості коржики, і це ми місимо далі. Так, моя каструля кипить, <clears throat> вже починає кипіти, а я це все діло буду зараз місити. Коржики. Будуть коржики. О, знову без рукавиці, так що не судіть строго, коментуйте, але не судіть строго, строго. Бо маю своїх десять, і вони, як я вчора говорила, без манікюру. Так що тут немає до чого придертися. Руки вимиті, так, не на сто відсотків, а на двісті всіх. Від ранку, відколи вже складала слоїки. Так, поїхали. Поїхали. Це все вимішуємо до однорідної маси. Ось так. До однорідної маси, як бачите, сюди додаю ще муку і вимішую. Ось так просто пересіваю на сито зразу і вимішуємо. Як вимішу, покажу. Ой, незручно. Так, тісто мішу, друзі, і вже бачу, як, як тісто само по собі вже слоїться. Бачите? Воно буде таке, як, як слойка. Смалець це діло. Особливо до випічки це діло.
Як бачите, вже тісто збирається до купочки. Ще трішки борошна чи муки. Хто собі як хоче, так нехай думає. І якраз зараз вимішую це і буде готове тісто. Але буду місити двома руками, тому відключаюся, замішу, покажу. <clears throat> Тісто вийшло таке м'ягоньке, бачите? Трішечки липне до рук, дуже трішки, але коли буду розтачувати, ще буду трішки сипати на стіл муки. І буде все добре, а далі покажу. Так, друзі, зараз половинку тіста розтачую. Але я щось собі таке придумала. Е, соняшник у мене вже, ще я привезла того року з Польщі. І він у мене у слоїку гарно якби зберігся. Я вирішила його трішки перебити у блендері і посипати коржики. Побачимо, що з того вийде. Я люблю, як би то сказати, люблю щось випробовувати нове. Не знаю, до чого це моє випробовування дійде, але поки що якось так. Так, половинку кіста, може менше. Ось таке кістечко гарне, бачите? Красота. Трішки ще зараз на стіл борошна, муки, борошна. І розтачую. Розтачую десь товщиною до сантиметра. Тонше не треба, тоді вони будуть якби суховаті. А так піднімуться і будуть, мали би бути гарні. Покажу потім. Трішки у мене ось там з тої сторони бардак, але то таке. То хазяйський бардак. У мене відео, я свої відео не, не монтую до такої степені, щоб все було ідеально, чисто. У мене все як є в житті. <clears throat> Так.
Розкачую я бабусиною старенькою качалкою. Колись бабка казала, що то тачівка ніяка, не качалка. Але ми вже хочемо щось по-теперішньому говорити, по-теперішньому щось видумувати. Ну, все буде, друзі, якось так. Отак, напевно, стану, щоб було видно. Отак. Бо мене там не треба. Дивіться на коржики. Так, посипати всю частину я не буду. Це пів половинка кіста. Посипати я всю частину не буду. Посиплю тільки ось такий малесенький кусочок. Ось так. Так, густенько посиплю, бо ну, завжди, коли купляєш печиво, то там густенько посипано, воно виходить дорожче, але густіше. І, і трішечки так зверху дам цукру. От таке я видумую щось. Я не знаю, що з цього всього вийде, але щось вийде. Ну і качалкою я його так злегка тісто утрамбую. Побачимо, яке воно буде на смак. Так. А половинку цього кіста я посипаю по старовин-, по старинці цукром. Друзі, зразу скажу, що я не даю тісто ні ванільних цукрів, нічого такого. Тісто природнє, природнє і живе, як би то сказати. І теж цукор трішки утрамбую качалкою. Так. Отак це буде виглядати. Зараз ножик. Ще не знаю, де мій ножик. Оце діло. Ой, Боже, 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 Боже. Добре. Йду я шукати ножика поки що.
Так, друзі, <clears throat> ножик до коржиків у мене поламався вже давніше, але я маю заміну. Ножик до піци. Та нічого, буде ножик до піци. Воно теж непогано ріже, навіть дуже добре. Я люблю, щоб коржики були ось такі більшенькі. Колись бабка так різала, і я так. Так. Отак. Ну, друзі, ось такої товщини. Бачите, я ж казала, до сантиметра. Зараз складаю на пательню і в духовку. Вони хоча будуть підростати, але дуже сильно рідко я їх не ставлю. Я щось якось так по своєму способу. А кожна господиня нехай дивиться по своєму способу, як, як у неї буде це виходити. Це ставлю, хотіла спочатку поставити з цукром, але поставила декілька <clears throat> з цукром, а решту ставлю ось це з соняшником. Побачимо, яке воно буде і чи воно, як то колись сказали старі люди, чи вартує шкура виправки. Вичинки, верніше. Ну так, виправки, вичинки. Отак. Ну, побачимо. Якщо я не спробую, то буду не я. Я так, ну я не знаю, якось так мені завжди виходить, завжди, що я щось, щось та й мушу придумати, видумати, бо не буду і я, як я щось не придумаю. Так. Пательні у мене стандартні. Це коржики, це не пляцок, що треба вимірювати пательню, та я ніколи її не вимірюю.
Міряють там господині у, бло-, у блогах різних <clears throat> то двадцять шість сантиметрів, то тридцять два, то ще щось там. Я ніколи не вимірювала і не вимірюю, і не буду вимірювати. А ви, друзі, собі хочете вимірюйте, хочете як хочете. У кого як виходить. Я приблизні рецепти, я таких рецептів не маю і не знаю, щоб вони були всі ідеальні. Усі рецепти, можна сказати, видумані мною і придумані старими людьми, нашими сусідами. Отак. Поскладала дві пательні, зараз печу, включуся, покажу, що з того всього вийшло. Так, друзі, витягнула я вже одну пательню коржиків. Дивіться, яка красота з соняшником. Ось так пеклися. Ось так виглядає всередині. Думаю, що дуже смачно. На камеру цямкати не люблю. Дуже не люблю. Але маєте вам результат. Смалець, сметана, без жадних яєць. І цукор. Цукор, сода, амонік. Все. Ну і трішки солі я додала для ем, регуляції смаку. Щоб не було, би трішки сіль була, трішки перебивало. Все. Готуйте, смакуйте. А ми рухаємося далі, щось далі робити. Бо я ж сидіти так без роботи не можу. У мене сьогодні ще один єдиний вихідний. Завтра вже йду на роботу, як Бог поможе, будемо живі, здорові. Так що сьогодні ще маю попрацювати на всю свою силу.